Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні вас чекає цікавий випуск. Сідайте зручніше. Ну а ми починаємо. Сьогодні ми попрацювали на таких роботах, як водій автобуса, газова служба та угон автомобілів, та заробили немаленьку суму для свого старту. Далі ми купили собі VIP-перепустку у Battle Pass в літній сезон, щоб отримати додаткову винагороду за проходження квестів. Після того, як ми купили VIP-перепустку, в мене залишилось трішки карбованців, та я вирішив відкрити один кейс пацанський за 99 карбованців. Та з нього нам випало мало, але теж добре, 1000 XP, що нас підтолкнуло повисити рівень. Після того, як ми заробили свої перші 945 тисяч, ми купляємо першу квартиру у місті Полтава та встановлюємо 4 поліпшення. Перше поліпшення — шафа. Далі ми вертаємось в квартиру, нажимаємо «Вийти» та встановлюємо друге поліпшення. Це поліпшення домашня аптечка, щоб можна було восповнити своє життя вдома. Далі ми вертаємось в квартиру, де встановлюємо третє поліпшення співмешканець, щоб ми могли когось до себе підселити. Так, вертаємось в квартиру знову та встановлюємо четверте поліпшення магнітний лічильник. Далі ми вертаємось додому, та де ми вирішили проплатити своє житло на 29 днів. Далі ми вирішили відкрити ще один кейс далекобійника за 199 донатної валюти. Та нам з нього випадає 14 днів преміум статусу. Далі ми вирішили відкрити ще один пацанський кейс за 99 карбованців. Та з нього нам випало, що немало, один калаш. Далі одразу ми відкриваємо ще один кейс базовий за 49 карбованців. Та з нього нам випадає 100 тисяч гривень готівкою. Далі я працював на роботі автоугону та зустрів підписника, який передав всім привіт. Далі я знайшов людину, яка погодилася продати нам свою газель за 450 тисяч гривень. Та успішно купуємо його з пробігом у 28 метрів. Також ми з вами проїхали ще один рейс на роботі далекобійника та отримали баланс у 2 мільйона 742 тисячі 611 гривень. Та купили такий Porsche Cayenne за 1 мільйон 842 тисячі та далі перефарбували його у чорний колір.
23.
В цьому ролику я попрацював на роботі водієм автобуса, газовій службі, також на роботі по викраденню автомобілів. Попрацювавши на цих роботах, я вирішив придбати VIP-перепустку Battle Pass за 399 карбованців і відкрив два пацанські кейси за 198 карбованців. З першого кейсу мені випадає 1000 XP, а з другого АК-47 в кількості одна штука. Далі я придбав кейс далекобійника сумою 199 карбованців. В цьому кейсі мені випало 14 днів преміум статусу. Також я придбав базовий кейс з сумою 49 карбованців, і з нього я отримав 100 тисяч гривень. Підсумувавши кошти, я поїхав у місто Полтава та за 200 тисяч гривень придбав собі квартиру, де встановлюю всі поліпшення, які можливі, на суму 121 тисяча гривень та проплатив комунальні послуги за 21 750 гривень, і це виходить оплата за 29 днів. Після того, як я відкрив кейси, придбав квартиру, оплатив поліпшення та комунальні послуги, далі я відправився придбати собі перший автомобіль для роботи далекобійника, і це була машина «Газель» за 450 тисяч гривень. Після цього я вирішив працювати далі вже на новій посаді далекобійника, де заробив понад 2 мільйонів 742 тисяч 611 гривень. За зароблені кошти я відправився купляти автомобіль, і це був Porsche Cayenne, який коштував 1 мільйон 842 тисячі. І ця покупка наблизила мене до основної цілі. Після того, як я придбав Porsche, вирушив його вдосконалити в тюнінг-центр, де пофарбував його у чорний колір. Підбиваючи підсумки, я витратив понад 845 карбованців та 2 мільйони 634 тисячі 750 гривень. Я придбав два авто: це «Газель» для роботи далекобійника та «Каєн» для себе. Квартиру, де проплатив комунальні послуги та покращив функції. Зараз у мене лишилося 842 тисячі 922 гривні. Ну, якщо вам сподобався відеоролик, то підтримайте лайком, пишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити в наступному відео. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.